Тепер давайте прямо на прикладі пенсійної справи порахуємо, яке ж саме збільшення пенсії відбудеться за рахунок індексації. Ось дивіться, прямо на екрані виводимо наш приклад. Вхідні дані. Середня зарплата, вона була на двадцять четвертий рік, як ми вже знаємо, сім тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні сорок сім копійок. Коефіцієнт зарплати становить один кома один шість сім п'ять сім, коефіцієнт стажу нуль тридцять чотири та коефіцієнт індексації один кома сто п'ятнадцять. Тож пенсія за віком до індексації становила три тисячі сто сімдесят три гривні шістдесят копійок. А тепер робимо перерахунок. сім тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири множимо на один кома шістнадцять сім п'ять сім і множимо на нуль тридцять чотири. Як ми бачимо, сума складає три тисячі сто сімдесят три гривні шістдесят копійок. Саме це і є пенсія за віком. Тобто така пенсія була в пенсіонера до індексації. А тепер рахуємо, який же розмір пенсії за віком буде після індексації. Як ви бачите в цій формулі, ми додаємо один кома сто п'ятнадцять попереду. І виходить цифра три тисячі п'ятсот тридцять вісім гривень п'ятдесят шість копійок. Це розмір пенсії за віком після індексації. Тобто, якщо порахувати різницю, вона становить триста шістдесят чотири гривні дев'яносто шість копійок. За цим же прикладом ви можете вставити свої дані в цю формулу і порахувати, яке збільшення має бути саме у вас. При цьому уряд встановив обмеження щодо мінімального та максимального збільшення пенсії у двадцять п'ятому році. Мінімально воно становить сто гривень, максимально півтори тисячі гривень.